Не утихают у нас какие-то события постоянно громкие, яркие в нашей любимой Петровке, Петровском сельсовете. Первоначально я думал, что это опять какие-то, может быть, личные амбиции или имущественный конфликт или еще что-то, поэтому сильно не уделял этому должного внимания, а так издалека просто наблюдал. Но чем дальше это развивалось, тем больше мне стало интересно, потому что ребята довольно-таки профессионально и подготовленно начинают действия процессуальные по отзыву головы сельсовета по народной инициативе. Такого не делал еще никто, по-моему, ни в области, ни в районе у нас. И мне показалось это очень интересным. Поэтому сегодня я их жду в гости для того, чтобы они объяснили нам свою позицию, чего они хотят, потому что мне кажется, что это не борьба за власть. Они не хотят быть главой сельсовета, как я, по крайней мере, увидел. Они явно хотят отстоять свою позицию, восстановить справедливость, получить свои ответы на важные вопросы, которые они хотят задать руководству села. И сегодня мы послушаем с вами, что нам расскажет Татьяна Костева, одна из инициаторов, из лидеров группы оппонентов действующей власти Петровского сельсовета.
Чого це все почалося? Це святкування так званого Дня села, здається, в кінці літа, да? Коли він там був, я вже не пам'ятаю. І, значить, коли ми приїхали всі, було запрошено все село, було запрошено діти з дитячого садка, які там виступали, школи були запрошені, гості почесні, там у вигляді дяті, яких я бачу перший раз, я їх взагалі не знаю. Потім сказали, це Козирі, Мухарський і так далі, я їх до сих пір не знаю. Значить, на цей день села, так званий, ми приїхали, і там лунали дуже цікаві гасла: слава села Петрівки, слава Петрівської сільської школи. Тобто все якось так звучало так, що Зеленого Яра там навіть в складі не існує. А потім, значить, ну, оскільки я там була перший раз за 4 роки і практично не так давно я там живу, і, значить, я запитала у людей, які стояли навколо, що взагалі, чого ми сюди приїхали, що це за свято. Сказали, що це Петрівська сільська рада, що це святкування трьох сіл наших, в тому числі Карлівки. Але нічого не звучало взагалі, що стосується чогось, окрім села Петрівка і слава сільській голові, слава там будь-чому, але не тільки не людям. Значить, люди, які стояли поряд, сказали, що так відбувається вже протягом цих років 3 роки, за владою якої стоїть пані Світлана наша Цинаковська. Поспілкувавшись з людьми і почувши те, що я почула, ми приїхали додому, і я виклала пост, <clears throat> де запитую, У сільської голови і усіх присутніх, і даю коментарі з приводу діток, які стояли там їм по 4 роки, вони стояли 2 години, було надзвичайно вже холодно, темно, вони в рубашечках.
Я помню, кстати,
Значить, і вони стояли, чекали, доки оці всі дяді, яких вони не знають, і не знає як мінімум 90% села, сказали своє привітальне слово і щось там ще вигукували, і нікому не потрібне. В результаті коментарів включилася наша пані Світлана, почала згадувати вже речі, де вони колись прибирали 2 роки назад клумби всі в Зеленому Ярі, і ніхто А де ви були, а що ви зробили для громади.
правда. А де ви були?
Тобто почалося відхилення вже повністю від теми, потім включилися якісь люди, які взагалі, як мені сказали, не входять, просто я людей ще не досить сильно знаю, взагалі, які не входять до Петрівської сільської ради, якісь там Амонси, Тимури Олександровичі і так далі, що потім сказали, що вони з Кривої Балки чи з Весняного. З цього все почалося, значить, відповідь не було, відповідь була якась посередня, що там ай-яй-яй, всі безсовісні, таке свято організувалося, люди поважні приїхали, подарунки вам, одіяла, покривала повручали, а ви отак без вдячності, без нічого. Справа в тому, що я почула чітке розділення, розмежування двох сіл. І це, по-перше, видно і по інфраструктурі і благоустрою, як вона каже, про якому вони створюються. Тобто там всякі фонтани, це благоустрій, льви такі прекрасні, на які сказали, що списали там.
И львы уже у вас есть?
Льви у нас є, але в нас немає ні дороги, ні будинку культури, ні
Є льви, да.
Воды, я знаю.
взаємодії.
Ні, вода.
Вода у нас шикарна, якою навіть прати достатньо небезпечно. Але у нас є льви і фонтан, і це дуже важливо.
І 15 смітних урн, які вона написала.
15.
Да, 15.
Я знаю тільки один, не знаю, де там 15.
Ну, сказала 15.
Спочатку в нас не було ніякої війни абсолютно. Ми намагалися взаємодіяти. Першим чином запити були створені, написані до голови сільської ради з різноманітною інформацією, для того, щоб ми могли для себе, от я для себе могла чітко зрозуміти, все-таки є в нас можливість взагалі щось побудувати в цьому селі, чи немає, чи все-таки все, що говорять, справді правда. Перше спілкування з головою сільської ради і поточні всі наступні відповіді, я сама переконалася, що неможливо абсолютно нічого з цією людиною зробити, неможливо ніяк співпрацювати. Через 6 місяців ми клянчили звіт бюджетний 2017 року, доки ми не подали звернення до уповноваженого з прав людини до Києва. Звісно, там ще розглядалося місяць, тому що було перенаправлене до нашої Одінцової на теперішнє. І, значить, ми чекали ще місяць, тобто адміністративне правопорушення було відкрито проти пані Світлани, що вона не дає інформацію, різноманітні відписки. І нарешті ми ознайомилися з тим звітом, і Значить, представник, робочий персонал сільської ради там сиділа, бачила, як ми фотографували цей звіт, і ми запитали, чи працює у вас інтернет, що з вашим інтернетом зламаний? Вона нас подивилася і каже, чому зламаний? Він у нас працює 24 години на добу. А перед цим мені прислали, що я просила в електронному варіанті, якщо у вас не працює ні копіювальна техніка, взагалі нічого не працює, ви не зрозуміли, як ви там працюєте, взагалі сидите, пришліть мені на почту електронний варіант, я їм скинула всі свої координати, які тільки можливо, на що мені прийшла відповідь, що ми вам надамо спочатку через 5 днів, що ми надамо вам цю інформацію через 20 днів, тому що серед безлічі пошуку даних інформації, як завжди, тобто їм потрібно десь в архів бігти, шукати цю інформацію, через 5 днів приходить лист, що у нас не працює інтернет, у нас перебої з інтернетом, ви можете ознайомитися тільки в конкретну дату, конкретне число зі звітом. І це я дізналася за 4 години до цієї дати. Тобто мені принесли лист уже достатньо пізно. Ми змогли все-таки прийти, і коли запитали, що у вас з інтернетом, видно, бідна працівниця була не в курсі, що є такі відповідно, каже, у нас інтернет 24 години на добу взагалі в ідеальному стані. І я хочу зауважити, що всі методи, якими ми користуємося, вони абсолютно відкриті, ми про них попереджаємо заздалегідь, абсолютно про всі. Нема такого, що ми ходимо вночі, там, збираємо якісь підписи. Про збір підписів після офіційних документів, витягу з протоколу і так далі ми повідомляли як мінімум за 2 тижні, що в період такий-то, такий-то буде збір підписів. За 2 дні потім ми нагадували, що не лякайтеся, до вас будуть приходити представники офіційної групи. І хочу зауважити, що по кожному округу ходило 3 представника, тобто це був не один. Один, який був офіційно закріплений за вулицею, а 2 інших – це ті, які, як члени комісії були, які спостерігали, чи дійсно ця людина підписала і так далі, щоб засвідчити, що це так, ми бачили, що цей житель на цього населення, він підписував ці документи.
Сколько удалось подписей собрать?
265 чистих. І в понеділок ми вже подали документи одразу, що з приводу там така папочка була хороша паперів, з витягами протоколів, з попередніх зборів документи, оці всі прошиті підписи і так далі, затверджені комісією, головою зборів, секретарів зборів і так далі. Нам одразу почали телефонувати люди, що а до нас не дійшли. На жаль, були такі вулиці і були такі люди, до яких ми просто по часовому відрізку не встигли.
То есть готовы были еще людей там много?
Так, були ще люди, але ми просто не могли охопити всіх, тому що нас там 9 осіб, офіційно визначених на зборах, що мають право збору підписів. Ми просто не мали можливості часу. Я особисто бачила ці нічні рандеву. На жаль, ми дуже пізно кинулися, що не змогли зафіксувати це фото і відео, але поступили дзвінки вночі практично, це було на 7:30 вечора, що їздить пані голова Гречана Оля, голова ТВК, з представником міліції вночі, де є чітко по законодавчим нормам її робочий графік визнаний, значить, коли до неї приходять люди в 11 дня, її ніколи немає. Тепер люди будуть знати, що можна приходити до неї вночі, тому що, походу, вона працює тільки як сова, тільки, значить, ночі.
І приїхали до малозабезпечених сімей. Вони не приїхали на нашу вулицю, вони не приїхали на вулицю Вані, вони не приїхали.
Ні, вибачте, вони приїхали.
Приїхали, да.
Приїхали, але до них ніхто не вийшов, і вони уїхали.
Вони приїжджали до малозабезпечених, які залежать частково від них.
Да. Від них. Від них.
Значить, до цього за день їм одним із представників, ті, що живуть у нас, вулиця Нова, здається, вона зараз називається, раніше була Самара, подзвонила одна із, так би мовити, представників сільської ради і сказала про те, що почала залякувати, сказала про те, що вам не видадуть заробітну плату, а він частково там, він працівник мрії, і частково він залежить від цього.
А частково від мрія належить взагалі Кривобалківській сільській раді.
Так, ну,
І вона до нашої сільської ради не має ніякого відношення.
і, до речі, хотілося б запитати, що робила машина пана Леоніда Мухарського вчора вночі біля сільської ради.
По-перше.
Дуже цікаво.
Машина Веснянської громади.
Так.
Веснянської. Та
Веснянської громади, що робила там та машина? І не ті, ну, питання саме вчора, а взагалі питань таких багато, тому що ця машина там, мені здається, вона приросте скоро до дверей, тому що вона там настільки часто, що незрозуміло взагалі по яким причинам.
він працює, напевно, консультантом Світлани Миколаївни.
І
На півставки, да.
офіційно. Значить, залякували, сказали, не дадуть заробітну плату. Вийшли люди із Самари і казали про те, що ні, перший раз, коли ми до них приїхали збирати підписи, нам відріжуть воду, вони ж тут поставили, якщо що, сказали, відріжуть воду, і ми тут взагалі вони живуть достатньо далеко, тобто це взагалі як відірвана частина нашого села. Ми не можемо, нам відключать воду, і про це нам сказали, що не дай Бог, щоб ви збирали підписи, бо вам все тут відключаєте, взагалі ви не будете мати доступ ні до чого. Якщо йдуть такі методи, уже залякування, вночі збирають якісь підписи, постійно намагаються якимось чином змахлювати, то тут зрозуміло, що це все має причини і точно не пов'язані з розвитком нашої громади. Це однозначно. В понеділок має вийти термін розгляду підписів, які подані, і має зиватися сесія депутатів сільської ради, і виноситься питання на голосування серед депутатів. За чи проти щодо народної ініціативи про відкликання. До сесії ми чекаємо від депутатів звіту по кожному округу, де вони будуть збирати людей і звітувати про те, що раз вони не звітували жодного разу, за 3 роки нехай звітують про те, що зробилося для цього округу, яким чином вони взаємодіють з громадою, яким чином вони приймали пропозиції, чи, може, запитували взагалі, от ви приймаєте рішення на сесії щодо пропозиції, як кажуть, приєднання до Веснянської ОТГ. В кого ви запитали?
У людей ми ходили і запитували по вулицям, депутат округу чи там кожен є, ніхто про це нічого не чув. Депутат ні в кого нічого не запитував. Жоден. Ні в кого немає розуміння поняття справедливості. От всі звикли, що є так, як є. Що в кого є гроші, той може комусь щось заплатити, той головніший, той кращий, той правий. І ні в кого не виникає думки, ніхто не бачить навіть те, наскільки наша громада, і особливо процес децентралізації, де пан Петро Порошенко так голосно кричить «влада громаді», ніхто навіть не розуміє, в чому суть. От справді, що таке влада громади? Наша голова сільської ради вважає, що влада громади – це вона. Тобто вона і є громада, вона є головною, вона вирішує всі ці питання разом зі своїми депутатами. Хоча депутати, я думаю, що вони половини не розуміють того, що вони приймають. Коли ми отримали від району цифри з приводу субвенцій надходження до Петрівської сільської ради за 2018 року, ми ці цифри разом з запрошенням на збори розносили всім людям і оголошення робили скрізь, щоб у людей виникло питання, таке саме, як у нас. Де ці кошти? Де вони? Куди вони пішли? Ми по кожній субвенції, яка була розподілена, наприклад, дороги – це одна субвенція, дошкільний навчальний заклад – це інше, школи – це інше. По кожній з цих субвенцій кожен із нас подав запит, щоб розписали нам саме, куди ця субвенція пішла. Відповідь, яку ми отримали ось буквально 2 дні назад, із цієї відповіді хочеться ще десь 15 запитів написати, тому що чим більше вони розкривають, тим більше у нас виникає питань. Якщо ви хочете, щоб люди вже нарешті вас зрозуміли, відчепились від вас, розпишіть все по пунктах, все конкретно, щоб не виникало питань. Вони спеціально, таке враження, відтягують час, незрозуміло для чого, а це ж запити, вони потребують часу, у них це мінімум 20 днів, бо це вимагає пошуку серед безлічі кількості даних, вимагає ремонту копіювальної техніки, і щоб інтернет якось там побігать, зловить той нарешті. Ви можете все це розписати, відправити електронною поштою, пані Костєва всім одразу все, і до вас більше ніхто не буде звертатися. Цього достатньо. Усі ці моменти ми подали до ТВК разом з підписами.
То есть там все расписано, да?
Все абсолютно.
Ну, скажите просто своими словами так.
Перше найголовніше це те, що про звіт голови, який повинен проходити мінімум один раз на рік, за 3 роки цього звіту не було. Звіт повинен бути публічний перед народом, де повинен бути діалог, питання-відповідь. І друге, саме із таке глобальне, де дуже багато правопорушень і визнаний з уповноваженим в тому числі, це закон України про доступ до публічної інформації. З підтвердженням всіх абсолютно запитів і відповіді на запиті, ксерокопії там є, і в нас ще така є, можна піч розпалювати вдома, папка паперів, де є запит і є відповідь. І можна там один чи два відповіді на запит виділити, що начебто ця інформація повна відповідно до нашого запиту. Всі інші, їх не менше, мабуть, там 40 чи 50, Жодного разу не була надана, по-перше, в час, визначений законодавством 5 днів, а по-друге, в повноті. Закон України про доступ до публічної інформації порушений абсолютно повністю. Абсолютно там немає жодної інформації, яка б відповідала тим чинним аспектам, які існують в законі. Оце два основні моменти. Є таке поняття ще соціальної відповідальності, яке так само визначається законодавчим аспектом. Це також було включено, тому що соціальна відповідальність і етика взаємодії з громадою, вона абсолютно відсутня. Абсолютно. У нас є величезна кількість скріншотів з коментарями в Фейсбуці пані Світлани про те, з ким вона спілкується, яким чином вона спілкується, як вона особливо просто негативно відкликається про нашого священнослужителя, що взагалі, чесно кажучи, ну, здоровій людині з головою на плечах це просто навіть в голову не може прийти. І ці скріншоти, вони так само доводять оцю поняття соціальної відповідальності і взаємодію з громадою, про те, як вона відгукується про своїх людей, які її обрали. Єдине ще, що після першої публікації перших зборів, де ми казали, казали багато-багато, і в кінці був третій пункт щодо відкликання того документа, де є пропозиція по приєднанню до Веснянської ОТГ.
Угу.
Ця стаття, верніше навіть не ця стаття, одним із нашої групи була подана просто ссылка на мою сторінку і саме на цей пост в Ніквесті, де вони повинні були опублікувати це. Але вони, ну, я розумію, що в журналістів там своя фантазія, вони якось це заакцентували увагу саме на те, що люди проти приєднання. Тобто це був просто пункт в кінці, що без нашого дозволу приєднаються, там нема конфлікту, там нема чіткого розуміння, я не хочу до Веснянського, такого взагалі немає. Просто є те, що у людей не запитували, і те, що пан Леонід каже, що він на своїй сторінки збирав громаду, які голосували, ми бачили, що збирав.
Ні. Він збирав в квітні, ні, в квітні місяці він збирав, ну він збирав по 3-4 людини, він приїхав, розповів людям, який він, ну, як він добре зробив для Веснянської громади. І він повинен був приїхати, розповісти, що він зробить для нашого села. А він приїхав, розповів, які в нього досягнення, да, перед Веснянською сільською радою.
Заслуги перед Веснянською.
І все.
Вам бы в идеале выслушать все три громады. Вы же не будете с трьома громадами.
Так, так, оце, от, тому я хочу звернути увагу, що тут питання не в конфлікті взагалі з Веснянському. І не потрібно прив'язуватися до конкретного голови ОТГ, тому що сьогодні він голова, завтра він не голова. Ми маємо на увазі конкретно громаду. Що ми, тому що от дуже, знаєте, зараз як от децентралізація, кошти виділяються, всі такі люди задоволені, ой, такий потік іде фінансовий в порівнянні там з минулими роками, але всі повинні чітко розуміти, що ці гроші рано чи пізно закінчуються. Вони надані для того, щоб громада мала можливість потім самофінансуватися, саморозвиватися.
І оце дуже головне поняття, ну, важливе поняття. І питання просто, значить, в коментарях потім мені скидують, що є там, ой, там всього там 2,5 і 6% населення зібрались на наші перші збори. Що це взагалі за частина? Уявіть собі 101 людину за одні збори. І те, що він збирав, де я бачила по 5 людей, тобто він вирішив, що 15 людей, це значить, уже маєте право щодо пропозиції до приєднання до Веснянської ОТГ.
Да.
І вони всі кажуть, депутати там, що в коментарях, що це ж просто пропозиції, це взагалі нічого, це просто пропозиції. Вибачте, у нас також відкликання голови – це пропозиція. Якщо її підтвердять, то це значить, вона має піти з посту. Це так само, ви думаєте, що після того, як затвердить міністерство, затвердить, значить, облрада пропозицію, то пан Леонід приїде до нас і ще раз перепитає у нас, чи хочемо ми. Ну, потрібно мати якесь уявлення, хоча б як це робиться. І таке враження, що депутати самі не зрозуміли, за що вони голосували і які з цього наслідки. Можливо, наслідки будуть хороші, але справа в тому, що повинен бути всі три представника, які людям люди не розуміють. Людям потрібно розповісти, кожен із них виділить там півгодини часу, розповісти, які перспективи подальші, що громада з цього може мати, як вона може допомогти іншій громаді, і тільки потім робити якісь голосування щодо пропозицій. І, до речі, пан Курак був на всіх цих трьох зборах щодо пропозицій до приєднання, голосування не було.
То есть только было выступление представителя.
Просто був виступ.
Виступ, да, виступ голови Веснянської ОТГ.
То я не можу зрозуміти, да, я там не була присутня, але я бачу фото і те, що от люди кажуть, ті, хто були присутні, голосування не було. Я не розумію, що значить люди підтримали. Це ви по очах прочитали чи як? Ну як це люди підтримали? Тобто 15 людей за три збори, за кількість трьох зборів 15 людей можуть вирішити таке питання, а 101 людина не може вирішити питання щодо початку збору підписів про відкликання сільської голови. Отакий от нюанс. Тому ми...
То есть так до сих пор никто не знает, если вы присоединитесь к Весняному, как будет распределяться бюджет, где будет культура,
Ніхто
Ні, ніхто нічого.
где будет освіта, где будет там.
нічого не знає. Тому ми просто хотіли цим показати, що ми хочемо запросити всіх, хто за якимись економічними і географічними межами може мати можливість нас приєднати до себе, запросити всіх, щоб вони розповіли людям, і щоб це вже не пішло по слухам, там той сказав так, той сказав так, а просто от є перше джерело, послухайте, будь ласка, я впевнена, що дуже величезна кількість людей прийде послухати для того, щоб визначити для себе, якщо все-таки це буде приєднання, то куди краще. І не обов'язково, що якщо Весняне ближче, то це найкращий варіант.